А ви вже бачили, як виглядала Тіна Кароль на останньому національному відборі на Євробачення? Я особисто як тренер не могла не відмітити її класну фізичну форму. Багато хто вважає, що це просто генетика або, що ще популярніше останнім часом, результат Оземпіку. Всім складно повірити в те, що гарна форма досягається не чарівною ін'єкцією, а щоденною роботою над собою. Ми любимо думати, що іншим це дається легше, ніж нам. Але правда в тому, що ті, хто виглядає класно, вкладають у це зусилля. З віком значення фізичних вправ лише зростає. Тренування допомагають не тільки підтримувати гарну фізичну форму, а також напряму впливають на ваше здоров'я, самопочуття, рівень енергії та молодість тіла. В ваших руках так само є той самий інструмент – фізична активність, яка з роками тільки надасть нам краси та сили. Тренуйтесь в задоволення!